Друзі, вітаю! Хто слідкує за нами, ви знаєте, що ми займаємося виготовленням корпусних меблів, меблів в стилі лофт. Зараз запускаємо ще один напрямок по виготовленню ось таких модульних альтанок та модульних будиночків. Цей варіант, який за мною, розміром шість на три, це альтанка закритого типу. Вона розділена умовно на дві частини. Перша частина з панорамними вікнами, зона відпочинку, всередині запроектований кондиціонер, тобто можна буде використовувати як у літній час, охолодити приміщення, так само у зимовий його підігріти. Вихід на терасу, на терасі запланований столик, можливо доставити додатково барбекю, мангал, тобто це вже все до узгодження з клієнтом. В загальному про конструкцію. Конструкція зварена з металевого швеллера сто на п'ятдесят. Вся конструкція монолітно, проварена, міцна, тримає діагоналі, для перевезення немає проблем, вона грузиться на трал, везеться вже безпосередньо до вас на об'єкт, на вашу ділянку. Ззовні покрито фальцем, клік-фальцем, підлога всередині закритої зони зроблена з вінілу. Це сто відсотків водостійкий матеріал, він не боїться вологи, довговічний, легкий в прибиранні. Так само вулична тераса, це терасна дошка, Д П К. Е, також не боїться вологи, гарно служить, не розбухає і так далі. Декоративна рейка виготовлена з оцинкової бляхи та покрита, пофарбована порошковою фарбою. Не піддається корозії, все, що ми старалися по матеріалах підібрати, щоб не ржавіло, всі внутрішні речі не піддавалися розбуханню, все вологостійке, все водостійке, нічого не потребує оновлення ні за півроку, ні за рік. Тобто це все стоїть, ви купляєте, ставите, і воно вам служить і служить. Питань до матеріалів немає. Також прокладена всередині вся електрика, виведений позаду вихід на кондиціонер, виведений щиток, окремі автомати. Конструкція приїжджає до вас на ділянку, де будуть залитий фундамент. Фундамент переважно йде сваї, залитий бетон. Підключається по місцю електрика, виставляються декоративні, так як у нас тут, приклад, є дрова, колоди. Воно стоїть над землею, там буквально тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Підключається освітлення і буквально там за день монтажу ви можете вже відпочивати в такій альтанці. Якщо вас зацікавило, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, обговоримо. Буде цікаво, виставковий варіант у нас є, можна під'їжджати, оглядати, спілкуватися і що цікаво, телефонуйте, звертайтеся.